Олімпійські національні команди з боксу Швеції та Молдови під час перебування у Карпатах на передостанньому етапі підготовки до Олімпійських ігор 2012 на спаринги приїжджали до фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив». Варто зазначити, що до Коломиї традиційно на навчально-тренувальні збори, турніри приїжджають боксери з усього світу. Старший тренер збірної команди Республіки Молдова Петер Кадук каже, що у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» завдяки команді тренерів, які там працюють, зокрема заслуженому тренеру України з боксу Івану Данилишину, готують спортсменів високого класу. Ми із задоволенням приїжджаємо на Прикарпатський край, зокрема у Коломиї.
Мы всегда с удовольствием они нас принимают, и мы приезжаем делать тренировки.
Нас особливо добре приймають і організовують тренування для наших боксерів. Спортивний комплекс «Локомотив» знають давно, тут створені хороші умови для підготовки до важливих змагань.
Это комплекс все очень дружные. Тут довольно, я сказал, одна из баз Украины.
Вже незабаром Олімпійські ігри 2012, тому передостанній етап тренувань ми вирішили провести в Карпатах, а на спаринги приїжджали до Коломиї.
Готовятся спортсмены высокого класса. У нас, как называется, сборы ОФП, подготовка к Олимпийским играм.
Навчально-тренувальний збір саме в горах дуже добре впливає як на фізичну, технічну, так і тактичну і психологічну підготовку боксера.
Тут у вас прекрасное место, готовится на этих больших соревнованиях.
Старший тренер збірної команди Швеції Василь Богуславський має велику надію на свого боксера-олімпійця. На Олімпійських іграх 2012 має бути медаль, звісно.
Я думаю, на медаль. Когда я ехал в Казахстан, ну, было такая ситуация, Казахстан были бы весь
Ми мали змогу їхати до Казахстану на такі збори, але вибрали ваші Карпати. Процес підготовки триває. Чисте повітря, різні рельєфи у горах, ідеальні умови для бігу, роботи з камінням, тобто фізичні навантаження.
3000 вещь наверху. Я думал, поехал сюда, поехал у меня медали, и поехал сюда.
Для нас цей етап дуже важливий, тому використовуємо всі можливості, от, до прикладу, спаринги з коломийськими боксерами.
Ну, бегаю там, физику делаем. Ну, как надо, готовиться до физики.
Це неоціненний досвід. Ентоні Ігіт, шведський боксер, який незабаром поїде на Олімпійські ігри до Лондона, задоволений Карпатами і коломийським «Локомотивом». Спаринги з іноземцями – це досвід, який мені у майбутньому буде в нагоді. Перед візитом до України тренувався на Кубі, далі мене чекають збори у Франції, потім на батьківщину до Швеції і на Olympic Games 2012 у Лондоні. ФСК «Локомотив» відомий на всеукраїнському та світовому рівнях як один з кращих. Свого часу під керівництвом Івана Данилишина тут тренувався Андрій Фечук, якого, на жаль, сьогодні немає з нами. Саме він привіз першу олімпійську медаль на Прикарпаття.